Перші дні роботи нового парламенту відзначилися гучними скандалами. Ініціаторами боротьби з парламентськими тушками стали саме опозиційні сили, не приховуючи, говорить нардеп-свободівець Ігор Сабій. І боротися із ними, обіцяє, будуть і надалі.
Тушок та Балових, які, пройшовши під прапорами об'єднаної опозиції «Батьківщина», вирішили не вступати у фракцію «Батьківщини». Ми їх попросили покинути зал, ну, вони зал покинули. Верховна Рада стала іншою, якісно іншою. Всі зрозуміли, що так, як було дотепер, далі не може.
На думку нардепа, закон про імперативний мандат має викорінити ще одне зло українського парламенту – голосування чужими картками. Відповідно до нього, охочих скористатися чужим будуть притягати до кримінальної відповідальності. Ініціювати прийняття відповідного законопроекту опозиція планує найближчим часом, говорить нардеп.
Щоб вони ніде не ходили під час голосувань, щоб вони все-таки голосували самі. Навіть таке було зафіксовано, що там один депутат каже: слухай, там, я піду перекурю, ти тут проголосуєш за мене. Той каже: ні-ні, каже, ти сиди, сам голосуй, ти бачиш, що вони роблять.
Це перша прес-конференція нардепа Ігоря Сабія після прийняття депутатства. Політик обіцяє звітувати перед своїми виборцями після кожного пленарного тижня. Юлія Астафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.